Овий коктейль, програми з прислаком таланту та популярності. Сьогодні ділитися секретами свого успіху буде чемпіон України і чемпіон світу із бойового самбо. Майстер спорту міжнародного класу В'ячеслав Василенко. Привіт, як настрій? Привіт, все хорошо. Спасибо, що пригласили, дуже приємно. знаю, що у тебе нині дуже напружена пора, тому що осінь, початок сезону, багато змагань. Так, так, дуже багато і Всі пішли в школу, дітки, студенти, потім дуже багато турнірів зараз проходять. Пропоную зараз замовити коктейлі і продовжити розмову, говорити безпосередньо про тебе і про твою кар'єру. Подивимося? Вот, вот это би я спробую. Тобто ми замовляємо бакарки, правильно? Я знаю, что ты легкою атлетикою и е, бальними танцями, правильно, але все одно обравне бойове самбо. Чому так? Чому такий выйдет? Uh, да, было дело. Занимался двох годин в детстве танцами, бальными. И легка атлетика теж очень нравилась. Uh, почему выбрал боевое самбо? Ну, наверное, в детстве я не задумался о том. что выбрать, да, повезло так, что мой первый тренер был моим учителем физкультуры, и он открыл зал и всем сказал, без выбора все идем в зал. Вот Так мы все с парнями пошли. Кто-то еще вытримает физкультуры и вы мало шли на секцию, куда вам сказал, ваш Точно попадание. так, же, да. Вот. И все пошли, как бы и многие сразу ушли, многие потом ушли, а буквально в этом зале остался я и два моих друга. І вот. так привик привик, якби как бы, потім понравилось і вже не остановился. Знаєш, що приблизно п'ять років десь у твоїй кар'єрі спортивні щось наладилося. Ти не міг отримати тих результатів, до яких шов, але щось сталося у твоєму житті, і ти виграв навіть чемпіонат світу і відповідно став чемпіоном світу. Що змінилося? Можливо, навіть у тобі? Е, ну так, да, помінялось що то мені, мабуть. Ну, е, не секрет, що э физический и технический, если спортсмен развит, то это не значит, что он уже чемпион. То есть много, э, значит, психология, психологическая подготовка. Вот. И много литературы прочитал, и спасибо моим друзьям, которые постоянно были рядом и поддерживали. Вот. Э, и, и я думаю, что вот именно психологически я подготовился, и поэтому вот такой результат. Скільки тобі було років, коли ти став чемпіоном світу? 22. 22 года. то процент <плеслике> так давно было, да? Ну, сравнительно да. Сейчас ты я организатором резонанитных спортивных заходов. Почему? Потому что ты я вице-президентом Федерации боевого самбо, или тебе просто это подобается, и ты работаешь это больше для себя, потому Ніш... что обязанности такие. Ну, я думаю, что я бы не занимался каким-то делом, если это мне не интересно. То есть, в первую очередь мне мне это очень интересно после того, как я выиграл чемпионат мира, появились возможности. То есть я практически сразу же стал вице-президентом федерации областной, что позволило решать много вопросов и организовывать такие турниры уже сейчас не маленького уровня. И все украинские турниры организовываем, и международные. Да, это нравится, но и Поскольку я вице-президент Федерации, и еще есть какие-то обязанности. То есть я должен в год обязательно проводить количество турниров по боевому самому. Как ты гадаешь, какие ингредиенты самых твоего успеху? Сложный вопрос, конечно. Ну, Я думаю, настойчивость в первую очередь. Потому что вот когда я был, наверное, еще в классе шестом, И я уже тогда говорил о чемпионате мира, а я сам из города смелый, то есть и в основном все и учителя и многие друзья говорили, слава, не смеши, какой чемпионат мира, ты ну, никогда этого вот нет. И поставил, поставил себе цель, многие ушли с этого пути, а я как бы, наверное, за счет настойчивости. Ти мрійник, чи ти як справжній спортсмен, дієш, а не мрієш? Uh, я, конечно, себя считаю действующим парнем. То есть я мечтать люблю, конечно але но больше люблю делать. Потому что сколько историй я слышал, вот кто-то сидит и говорит, вот лучше бы сделал так. Или так, вот, это та нет, чуть не, неправильно делаешь. И также, когда я начинал э, делать турниры, все говорили, слав, ну ты неправильно делаешь, вот здесь так и так. Вот, И вот в итоге они сейчас продолжают говорить, что не так, а я уже делаю эти турниры. Ріст у спортивній кар'єрі в тебе є. Як стосовно особистого життя, пропоную почати з друзів. Їх у тебе багато чи занадто жорсткий відбір? Друзі у мене поетапно з'являлися з, тобто з детства, друзі, є ті, які вже зустрічав в спорті, то тобто в інших городах, в університеті і так далі. Друзей у мене багато, але тих, яких я можу назвати лучшими друзьями і. Ті, які я в будь-яку минуту можу попросити, і вони сделают що угодно, поїдуть куди угодно, таких, звісно не немало. Вот, но є кохання своє знайшов. Чому питаю, тому що дуже пікулися про наших глядачів черкаських дівчат, тому що э, всім відомо, що хлопців у нас менше, ніж жіночої статі. Саме тому всі, хто приходять до нас у цю програму, відповідають саме на це питання. Тож давай, і відповідає і ти. Ну... Но... К сожалению или к счастью я еще не знаю пока что у меня нету э, девушки которые бы я мог назвать своей и с которой я бы что-то строил то есть есть э, девушки которые мне очень симпатичны но ничего такого еще серьезного нет. для подружнього не підходить пока нет бачите дівчата у вас є шанс тому за них Які у тебе захоплення окрім спорту? Можливо, любиш подорожувати чи що ходити на наші черкаські дискотеки? Да, є ще інтереси, якби как бы я люблю дуже відпочивати. На жаль, за за кордоні є э, був немого, тобто їздя, відпочивав. От. Ну, хотілось би бы... є дуже красиві країни, дуже красиві місця, в котору я обов'язково побуваю. Наприклад, куди хочеш поїхати? Э, Например, хотелось бы в Венецию поехать, вот, э, хотелось бы в Индию съездить, да, э, на Кубу хочу. <гум> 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 да. Ну, вот такие, ну, большие города, конечно. В Америку хотелось бы съездить. Ну, Очень много стран, куда хотелось бы поехать. Все ж таки, то какие у тебя захопления? <гум> <гум> Честно, подумала всегда этот вопрос у меня. Что-то <гум> <гум> бы <тебе гум> ничего не цікаво таких спортом. <гум> То есть спорт это основное да, направление. Люблю играть в пейнтбол, допустим. Да. Э -э, больше люблю где-то с друзьями на отдых, куда-то в лес выехать на речку там, и так дальше. Так, про, прочим, скажу по секрету, що зараз краще не їздити в ліс, тому що у нас у районі Дахнівки там скажені лисиці. Тому що краще зараз ходити. Да. А ви її бачили навіть? Це ні, не вас дерево загнало? Розповідали в новинах. Наші квартири вже готові, тому я пропоную все таки попросити, щоб їх принесли нам і скуштуємо. Окей? Ти просто діючий спортсмен, ти ще й працюєш тренером. Окрім того, в тебе є свій клуб, яким ти керуєш, коли ти встигаєш. Так, я вже зараз працюю і тренером. И турниры, и, и тренерская деятельность занимает очень много времени. Тем более, что сейчас появились парни, которые уже могут выступать на большом уровне. Допустим, вот буквально пару дней назад мы ездили на Кубок Европы по боевому самбо, где один из наших парней стал третьим. Вот. И действительно времени очень не хватает. е, ну, молодої енергії много і як-то встигаю. Так, скажіть, Я знаю, що ти викладаєш на виша для дорослих вже, або для юнаків, вообще для діток? <риклад> Як тобі здається поєднувати, тому що я думаю, що це зовсім різні такі от категорії роботи. По поводу деток, якби да, клуб, е, клуб Есть тренер, который детей. То, то вже є тренер, який тренує дітей. Тобто це вже не ти, це вже окрема людина. Да, да, да. Так, так, так. Це мій друг, який э, тренує не хуже, ніж я. Вот. А з дітьми он справляється, ніж я. Дорослі спортсмени, яких ти тренуєш, кажуть, що з тебе досить непоганий тренер, і що не важливо, що ти ще молодий. А тут справа навіть не в цьому, правильно, в чому тоді твій секрет. Ну, я бы сказав, тот момент, що вони взрослые вже, наверное, полегше, тому що вони приходять, вже, зная то, що вони прийшли и говорять, я хочу научиться. Uh, і я вже знаю, що він хоче да, і тренирую. Якщо приходить ребенка, він сам не приходить, його приводять родителі, да, і папа вот я хочу, щоб мій син був чемпіоном что... Не що... Непогані мені <зас> да, так тільки так і потрібно, і по другому і не станеш чемпіоном мира. Як ти гадаєш, ти будеш все життя викладати, бути тренером, чи все таки це на певний період, а далі займатимешся якимись своїми справами. Этот вопрос сейчас меня самого мучает. Вообще я не очень люблю работать, хотя я люблю больше отдыхать, очень ленивый я. Но сейчас начал тренировать, и когда уже мои ученики начали показывать какой-то результат, уже внутри где-то просыпается опять то чувство, которое было когда-то, когда я стремился стать чемпионом мира. Тепер воно вже просипається тільки вже не на собі, а вже на своїх учениках. Вже себе задачу, що як мінімум 2-3 чемпиона мира вже у мене будуть вот. как Тому бы, зараз планую тренировать, хочу тренировать. Но как в будущем, посмотрим. Якщо не складеться тренерська кар'єра, чим тоді плануєш зайнятися? Може, зрозуміло, що ти не любиш працювати, тому, мабуть, будеш просто відпочивати? Ну так. Да. Если тренерская деятельность не пойдет, то больше всего, что я не буду не делать. Я буду делать ничего. Наверное, какой-то бизнес, который будет позволять зарабатывать какие-то деньги и тренировать тех ребят, которые останутся на результат. Ну и отдыхать и дарить себе и людям добро и ласку. Я тобі бажаю, щоб твої мрії збувалися, щоб в тебе все вдалося із тренерською кар'єрою, тому що ти гориш цією справою, вона тобі дійсно подобається. Я нагадаю, що у нас в гостях був чемпіон світу із бойового самбо В'ячеслав Василенко. А ми з вами зустрінемось за тиждень і приготуємо не менше зірковий коктейль. Бувай.